Повірте, я з'їв вже двісті шаурми по Україні. А соусів, а кетчупів, а... Кетчуп, кетчуп і такий кетчуп торчин до шашлику. Це цукерочка, як, як цукерочка шаурмешна загорнута. Хоч би не обляпатись. Вісім закладів з шаурмою поспіль. Я трошки підзавалив, чесно кажучи. Так, е- навігатор нам показує майже сім годин до Запоріжжя. <laughs> Ні, ну я, звісно, планую приїхати туди голодний, тому що нам треба там затестити багато шаурми. Але шістсот кілометрів без ситного перекусу я точно не витримаю. О! Давай тут зупинимось на хвилинку. Є одна ідея.
Five minutes later.
Ох. Тримай. Тримай. Мій улюблений з паприкою. Так, це хот-доги Містер Гриль. Найкраще рішення для безпечного перекусу в дорозі. Це ті самі хот-доги з А З К, що є в кожному куточку України, і кожен українець знає їх смак, бо весь цей час, вже протягом п'ятнадцяти років, ми споживали хот-доги бренду Містер Гриль. Містер Гриль – це власне сертифіковане виробництво за міжнародними стандартами. Та найголовніше, що це швидко, смачно, ситно та зручно їсти за кермом однією рукою. М'ясна сосиска та хрумка булочка – те, що треба під час подорожі. Тому швиденько заряджаємось хот-догами Містер Гриль і вперед! Друзі, всім привіт! Ви цього чекали, чекали і нарешті дочекалися. Я приїхав у славне місто Запоріжжя. Я дуже хотів відвідати алею шаурми, і сьогодні ми це зробимо. Відправляємось у пошуки найсмачнішої шаурми в Запоріжжі. Беріть щось смачненьке і погнали дивитися. Запоріжжя, вподобаєчку! Друзі, перша шаурма в Запоріжжі, і одразу я поїхав на Бабурка, да, це так називається. Це район, і мені сказали, що тут єдина нормальна шаурма – це Карсі. Я чув цей заклад, назву цього закладу, по-моєму, в Дніпрі також вони є. В Дніпрі мені її так і не вдалося затестити, тому спробуємо тут. Я вам скажу так, зараз десята тридцять ранку, і там вже була черга, підходили люди, постійно хтось приїжджав, забирав шаурму, їв. Тобто місце користується популярністю. Коштує стандарт сто десять гривень. Ви розумієте, да, що це взагалі не одеський розмір. Задовбав я вас з цією Одесою, але вибачте, просто я думаю, що навіть в Києві за сто десять гривень інколи інде можна отримати більшу якусь шаурму.
Це фундаментальна річ.
Лаваш мені з вигляду подобається. М'ясо тут роблене на мангалі. Це не може не радувати, але зараз спробуємо.
Непоганий соус, одразу його багато так. Зверху лавашу трохи забагато, але насправді терпимо, він нормальний. Свіжі огірочки, помідорки, багато соусу, м'ясо, смак якого я ще поки не зрозумів і майже не відчув. Бачите, багато лавашу. Я відчуваю таку газовану кислинку, як в цьому тані. Я взяв тан запити власного виробництва, він там, ну, я бачу по пляшці, що це вони самі його готують. І от соус, по-моєму, на основі також от схожого кисломолочного продукту. Така трохи специфічна, і отут теж відчувається якась газованість. Отут з цього боку, де немає багато лавашу, нормальна шаурма. Сказати, що курка прям відчувається, що вона на мангалі, ні. Оце дуже схоже на куряче філе. Або якась, ну, сама біла частина стегна. Тут дофіга лавашу з цієї сторони. Воно мені не треба, ми так не домовлялись. Лаваш, чесно, я думав, буде краще на вигляд. Він був такий класний, еластичний. А так він трохи засушився і по смаку такий, знаєте, він, ну, три з половиною. Курка, чесно кажучи, по-моєму, трохи суховата, але давайте я зараз... Не така вже й погана. І по кількості отак всередині м'яса досить багато. Це тверда четвірка за курку, сто відсотків. Соус теж цікавий, трохи зелені і овочів, ну, далі тут вже майже немає. Я бачив, що всі, хто купують, додають сир. Можливо, треба було додати сир, тому що мені сподобалось, як його поклали. Досить багато, можливо, вона була би тоді цікавіша. Але ми всюди намагаємось тестити стандарт, щоб зрозуміти, що дають у стоковому варіанті з коробки. На початку було так собі, зараз отут досить багато м'яса, помідорка. І отак от зараз це може бути. Не грандіозно, їсти можна. Я думаю, що Запоріжжя нас іще порадує. Тут є ціла алея шаурми, і приїхав я сюди насправді, щоб побачити це своїми очами. Рухаємось далі, в нас ще сьогодні багато шаурми. Ви мені там в інстаграмі понаписували просто купу. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, якщо ви зараз дивитесь це відео і зрозуміли, що в якійсь шаурмі я не був. Швидше за все, тому що ви про неї не написали. Тому обов'язково посилання в описі, підписуйтесь, будемо спілкуватися про шаурму і не тільки. А ми рухаємось далі. Шаурма у Арама – наступне місце, куди мене запросили мешканці Запоріжжя. І що хочу сказати, прикольно, що вона розрізана на дві частини. Вам її можна одразу гарно показати. Коштує вона сто гривень за стандартний розмір. Але вона, бачите, така довга і тоненька. Ну, це половина, зрозуміли? Вона ось.
Ну, прикольно, я не знаю. Принаймні її буде зручно їсти. А чи смачна вона, перевіримо просто зараз. Вона м'яка і соковита. Оце те, що я відчув одразу. М'ясо непогане, воно м'яке в порівнянні з попереднім. По-моєму, вона також на мангалі зроблена. Кетчуп. Ну такий, знаєте, соус, от прям кетчуп-кетчуп і такий кетчуп торчин до шашлику. От нібито його взяли сюди і налили. Тобто ми отримаємо прикольно загорнуту, принаймні поки що, що буде тут. А, тут теж непогано, до речі. Хороший лаваш, мені подобається, це тверда четвірка цьому лавашу. Зелень, помідор і все. Огірків я не бачу. М'ясо, в принципі, нормально. Ну, як би сказати, воно повністю заповнює цей лаваш, але він, бачите, такий тоненький. Дивіться, мені, якщо чесно, найбільше поки що тут не подобається саме оцей от кетчуп. Він, він непоганий, він нормальний, просто мені його тут не хочеться. От він, знаєте, перебиває смак своєю, типу, звичайною кетчупною кислотою. Хоча при цьому лаваш, повторюсь, хороший. Добре, що є зелень. Зелені досить багато. Цибулька вся зелена, вона тут порублена. І це, по-моєму, дуже прикольно. М'ясо, повторюсь, м'яке. Реально вона непогана, але я, чесно, так не скажу, яка мені подобається більше, попередня чи ця. Плюс-мінус, я би не сказати, що з якимось там захватом повернувся і за тою, і за іншою, але їсти можна. Кетчуп мені тут зайвий. А так, в цілому, це може бути. Принаймні, тут хороший лаваш, вона м'яка, її зручно їсти. Ми просто зараз відправляємось на алею шаурми, тому що саме там має бути щось те, заради чого я сюди їхав, вибачте, дуже довго і далеко. Погнали!
Так, ми нарешті на алеї шаурми. Ось вона за моєю спиною. І тут найбільше ви радили саме заклад, який називається Best Grill. Ні, та там підзйоми є. Він просто новий оператор. Минулий, на жаль, помер з голоду, тому що я мало ділився з ним шаурмою. Кажуть, що вона найсмачніша на всій алеї шаурми. А алея шаурми, вибачте, це раз, два, три, чотири, п'ять. Арома кава чомусь тут робить. Арома кава. Все нормально у вас? Що ви робите на алеї шаурми? шість, сім, вісім. Як мінімум я порахував вісім закладів з шаурмою поспіль. сто п'ять гривень коштує отут. І знаєте, що мені от найбільше сподобалось? От я зайшов туди, і перше, що я побачив, це отакий от великий піднос з курячим шашликом, величезними шматками такого курячого гарячого шашлику. І оці от всі великі шматки, кожен розміром з яблуко, напевно. Чудовий колоритний вірменин отак от двома лопатками рубав, щоб потім покласти її в шаурму. Тобто тут все з шашлику, там стоїть мангал. І я вірю, що вона може бути непогана. Зверху трошки соусу, спитали, вам класти чи не класти, я сказав, зовсім трошки, тому що хочеться зрозуміти, що за соус, це важливо. Ну, цей жирненький, який я не дуже люблю. Добре, що я попросив небагато, але він часничковий. Бувало і гірше, бувало супер маргариново, це щось середнє, але все одно маргаринове. О, а далі мені подобається, якщо не зважати на оцей верхній соус, свіжий огірочок, і ви бачите великі шматки м'яса. Вони гарні, вони досить апетитні. Це досить годна шаурма. Е, можу сказати, що мені подобаються овочі, вони супер свіжі, смачні, реально хороші. Огірок прям такий пахне огірком. Знаєте, не який там полежав щось, посушився і вже просто від нього нічого не лишилось, а прям свіжим, як з грядки огірком. Це круто. Помідор як помідор нормальний. От, в цілому всередині соус інший, він не такий маргариновий і він мені тут не заважає абсолютно. Єдине, що от з цього боку лаваш теж трошки більше, ніж хотілося б, але так в цілому норм. По м'ясу це дуже важливо. М'ясо класне, воно м'яке, воно сюди нормально, досить гармонійно лягає, його кількість і в поєднанні з цим соусом, але само по собі воно не таке, знаєте, не соковите, це не якийсь там гарячий, прям соковитий шашлик, тому що оця частина м'яса більш така біла, волокниста, але вона м'яка, суха така, як в першому, і в цілому нормальна абсолютно. Це м'який курячий шашлик, просто з білої частини курки. Хороша шаурма, розмір, до речі, а, бачите, ну отут от єдиний мінус, що вона трохи, при тому, що ми просто біля закладу, трохи-трохи протекла. Але так, за сто п'ять гривень з цим розміром, це поки що, напевно, найбільше за ці гроші, принаймні вона товстенька, а по довжині не сильно відстає від попередньої. Хороша шаурма. Типу, це не топ, це не те, що там кричати, що яка неймовірна шаурма, але це прям от непогано дуже, добре.
Друзі, бачите, така, прям це цукерочка, як, як цукерочка шаурмешна загорнута. Але на вигляд, ну реально прикольна, солоденька, апетитна. Це шаурма із закладу барбекю, який також знаходиться на алеї шаурми. Чесно кажучи, як вибирав. Просто йшов і дивився, де люди їдять, і щоб мені візуально сподобалось. І мені візуально сподобалась ця. Хоча вони їли, я так розумію, велику, тому що я взяв стандарт, і він, бачите, такий кругленький, але зовсім невеликий. І коштує сто п'ять гривень. А зверху мені посипали шафраном. Всього лише така маленька половинка. Шаурма дійсно невелика. Шафранчик любите, до речі? Я сам не знаю, люблю я чи ні, але пахне прикольно. Шафран — це щось взагалі цікаве в світі шаурми. М'ясо тут звичайне з вертелем, але воно соковите. Також оцей соус на молочній, на кефірній основі, і він, він легенький. Слухайте, дуже непогана шаурма. Реально, дійсно, вона точно не гірша, ніж попередня. Вона зовсім інша, вона менша. І дійсно це може бути для багатьох мінус, тому що вона відсотків на двадцять п'ять-тридцять менша. Не питайте, як я це рахую. Бачите, скільки м'яса і яке воно. М'ясо дуже схоже на попереднє. Блін, навіть воно смачніше, по-моєму. Але воно з вертелю. Воно саме отакими от великими і м'якими слайсами. І воно дуже м'яко жується, воно приємне. Також тут лаваш досить рівномірно розподілений. Соус легкий. Мені знаєте, чого не вистачає тут? От сюди б часничковості, і це взагалі шикарна шаурма. Тут мене спитали, як ви хочете, з солоним огірком чи з, зі свіжим. Я кажу, робіть на ваш смак. Вони кажуть, солоний взимку поїмо, зробимо тобі на свіжому. Тут лаваш приємніше відчувається. Теж він не на п'ять, але він чотири-чотири з половиною. Коротше, клас, мені сподобалось. Я ще сяду, подумаю, що там, як воно буде по балах, яка буде перша, яка друга, але в цілому, якщо так загально, напевно, по балах, може, вони і на рівних, але за смаком мені ця трохи смач... От сюди б чесничковості трошки в соус, я б взагалі сказав, що це топ. Але вона прям, прям да. Рухаємось далі. Що, напевно, поїдемо кудись все-таки з алеї шаурми, тому що тут можна окремий випуск зняти, а нам хочеться показати ще якісь місця у Запоріжжі. Погнали!
Друзі, хочу всім подякувати. Ми успішно закрили попередній збір, купили антидронову пушку за десять тисяч доларів. Вона зараз чекає того, що ми от-от будемо відправлятися на схід і відвозити її хлопцям. Але перед тим я хочу вас попросити закрити ще один наш збір, щоб ми також заїхали в гості до наших друзів батальйону Донбас і привезли їм також подаруночки. Це будуть еф пі ві-дрони, вони будуть працювати як дрони камікадзе і знищувати ворога. Тому, якщо є можливість, долучайтесь, посилання в описі і купуємо дрончики, беремо пушечку і отакі от запаковані вирушаємо особисто вести все хлопцям. Разом до перемоги!
Шаурма in Time. От тут навіть написано, до речі, адреса. Чумаченко тридцять сім. Хочу сказати одну річ. Перше враження, що її дуже довго готували. Мінімум двадцять п'ять хвилин, можливо, навіть більше, але двадцять п'ять це точно. При тому, що так, на перший погляд, черга не сказати, що є, але щось видають. В принципі, вона популярністю якоюсь користується. Але все одно, ну скільки переді мною видали, ну штук п'ять-шість. Коштує вона сто десять гривень по розміру, в принципі, на свої гроші. Е, нормально, абсолютно, да. Зверху трошки соусу. Класний соус. Він як, з якимись спеціями, трохи сам такий персикового кольору. Спеції хороші. І пахне він добре. Соус, лайк. Ну, той, який зверху. Ну що, перший кусь. Лаваш відкусився м'яко, соусу багато, соковита, капуста. Одразу відчув овочі, он вони. Але м'яса поки що зовсім немає. Далі бачу м'ясо, але поки що смак його дійсно поки навіть не відчув. Слухайте, ну лавашу прям дуже немало. Але він смачний і кусається досить легко. Так, щоб я ним давився або боліла щелепа, ні, такого немає. Давайте курочку, бо щось я ніяк не можу до неї добратися, аж прикро. Хоч би не обляпатись, сказав Степан. Хоч би не обляпатись. Крафт, мені потрібна нова вітровка. Що хочу сказати? Скоринка гарна, соусу, м-м, хоч і він смачний, але так, досить забагато. Тобто вона вся така трошки пливе. І бачите, вже порвалась і мене трошки обляпала. В цілому нормально, вона не критична там, оці от її бока. Це, по-моєму, перша з капустою, яку я з'їв в Запоріжжі. Була до цього з капустою? Ні, всюди була зелень. Тут є капуста. Так, її зовсім небагато, але вона є. Також м'ясо не сказати, що добре відчувається. Давай, от, бачите, є великий шматок м'яса. Далі там всередині. Начебто гарний, непоганий. Смачний, але теж, як на мене, трохи надто залитий соусом. Вона від цього соковита і соус смачний, але трошки заважає. В принципі, якщо любите таку, щоб ух, соусу похлібати, то те, що вам треба. В цілому, місцями реально дуже непогана шаурма. От коли якийсь вдалий фрагмент, де більше м'яса і все збалансовано, так. Але в цілому сьогодні були краще. Точно не найгірша, але точно не найкраща. Рухаємось далі. І в нас остання шаурма, яка називається... Як вона називається? Іо Бістро. Погнали.
Шаурма «Мангал». Я не знаю, де вона знаходиться. Їхали в таксі і довірились хлопцю, який сказав, що він їсть тут, давайте заїдемо. Я вирішив заїхати. Коштує сто десять гривень, як і більшість шаурми в Запоріжжі. І я так розумію, м'ясо зроблене, як і в багатьох тут місцях, на мангалі. Чомусь якась тенденція в Запоріжжі, всюди стоїть мангал, всюди справжнє вугілля. Але не сказати, що м'ясо якось супер грандіозно відрізняється від вертелу. Воно всюди непогане, але прям такого от шашлику я не відчув поки що ніде. Ну давайте спробуємо. Бачите, зверху трохи соусу. Смачний соус, схожий на попередній, але зовсім трошки інший. Лаваш нормально, терпимо, м'який, але теж його багато. Знаєте що? Вона, не дивлячись на те, що я відійшов від закладу через пішохідний перехід, але вона якась, от вона ледь тепла. При тому, що вона тут просмажена, начебто просмажена скоринка, але вона ледь-ледь тепла. Це дивно. А соусів, а кетчупів, а... Я як ніби ложечкою отак кетчуп взяв і так. Свіжі овочі, свіжа зелень, соус смачний, плюс соус тире кетчуп, який я не дуже люблю. В цілому нормально, лише вона, ну, надто прохолодна, як на мене, могла бути реально теплішою. І, ну, забагато лавашу. Він м'який, ним не давишся, але ну його забагато. І давайте так, ті, хто почнуть писати в коментарях, а як ти по-іншому нормально скрутиш шаурму, щоб вона не розсипалася і було типу нормально лавашу, і там і зверху має бути більше лавашу, і все таке інше. Ви, блін, дітки, повірте, я з'їв вже двісті шаурми по Україні. Я бачив, як загортають шаурму так, що вона ідеально загорнута. В Одесі на генерала Петрова, я, це прям мистецтво завернення шаурми. Та й ще я багато бачив, коли завертають топово. Але це все майстерність. Так, мені тут якась зайва кислота, при цьому розмір мені подобається, вона реально одна з найбільших за сто десять гривень. Це теж нормально, вона вся в Запоріжжі плюс-мінус схожа. Оце дивно. Я почав замічати, що є тенденція в кожному місті шаурма плюс-мінус схожа один на одну. Чому так? Я чесно не знаю. Можливо, одні поставники там лавашу соусів, швидше за все, або овочів. Середня запорізька шаурма. Непогана, не грандіозна. Також, нагадую, їли сьогодні краще. І відправляємось в останній заклад. А я, а я, до речі, перед цим називав заклад і переплутав. Бо в цю ми спонтанно заїхали. От тепер ми відправляємось в той, який я казав перед цим. Іо Бістро.
Йоу, бістро. Насправді, дуже стильовий заклад, як для Запоріжжя, прикольно. В Києві такий би вписався десь прямо в центрі серед всіх цих модних закладів. І взагалі питань би до нього не було. Брендінг класний, мені подобається. Лаконічно, мінімалізм такий стильовий. Чому йоу? Не знаю, <laughs> хіба це важливо. Ну, це така от літера. Коштує ця шаурма. От якщо воно реально по-київськи стильно, то воно і коштує по-київськи. От я не очікував від Запоріжжя такої ціни на шаурму сто вісімдесят гривень. Я трошки підзавалив, чесно кажучи, але вона, бачите, така авторська. Це більше схоже на ізраїльську лафу, ну, в принципі, це вона і є. Тому що тут тахіна, хумус, я так розумію, курка по-іншому, напевно, зроблено. І от лаваш мені подобається вже, класний. І от вона, бачите, як загорнута. Ну, це зовсім інший лаваш, я розумію, сперечатись не буду. Тут є, до речі, два види з куркою. По-запорізьки, це як звичайна, і Тель-Авів. Я вирішив спробувати Тель-Авів просто тому, що мені набридла вже звичайна шаурма. І захотілося спробувати, що є в Запоріжжі такого авторського. Ну, поки я відкусив тільки лаваш, але він, чесно кажучи, офігенний. М'якенький, еластичний і трошки така хрустка скоринка. Лаваш подобається, зрозуміло. Ну це добре. Я прям, якби був би голодний, взяв би і з'їв за милу душу і не пошкодував би за неї сто вісімдесят гривень. Тому що це, ну, така вже ресторанна шаурма. Це, напевно, єдине із всіх тих, що ви писали, закладів, де кафе, де можна посидіти. Посидіти? Я з Волині просто трошки. Де можна присісти в кафе, якщо піде дощ. Ну і, в принципі, взимку, скільки там, кілька столиків, чоловік на десять можна розміститися, а це вже непогано. Класно, мені подобається ось якийсь соус, він трохи дивний, ну, зелений, бачите, як песто, ну, але це не песто, зрозуміло. Класний, він прям класний. І вона в цілому м'яка, вона вся так добре жується, не дивлячись на те, що вона начебто, ну, не найбільше, але, по-моєму, вона найважча з сьогоднішніх усіх. Ну, очевидно, тому що тут, бачите, такий м'який лаваш, і він важкий, і він ситний. Багато курки. Тут реально немає там якоїсь зайвої зелені, тут, по суті, вся начинка – це м'ясо. Блін, реально дуже м'яко відкусується. І є якась пікантність. Чесно скажу, її, напевно, не можна порівнювати із тими шавухами, які були до цього. Це щось абсолютно інше, ну воно і зрозуміло, але вона смачна. Я радий, що в Запоріжжі таке є. Якісь дивні огірочки. А, тут солоні огірочки. Вони як малосольні, тобто це не бочковий огірок. Знаєте, влітку це за буквально два дні роблять малосольні огірки. Оце було воно щойно. Помідор, маринована цибулька. Оце я не можу розгадати, що це за зелена така паста, хіна і плюс багато м'якої курки з класним лавашем. Мені подобається, я би прям би з'їв його і все.
Навіть таке, бачите, є в Запоріжжі, тому я радий, що місто живе, місто, не дивлячись на не найкращу ситуацію, відкриває заклади. Він був відкритий буквально два місяці тому, як мені сказали. Ну що, а тепер ходімо, зробимо висновок по Запоріжжю. Дякую Запоріжжю за теплу зустріч. Чудове місто, у якому все дуже насправді непогано із шаурмою, але найбільше мені сподобались три. Дві з них, до речі, які на алеї шаурми. Це барбекю та Best Grill. І третя шаурма – це, по суті, не зовсім шаурма, така більш ізраїльська лафа, але насправді дуже смачна, мені зайшла. Класна, алея шаурми – це взагалі прикол. Я не знаю, як там між собою конкурують вісім різних шавух вже довгий час. Це дуже прикольне і трушне місце. Дякую ще раз Запоріжжю, до наступних зустрічей і обов'язково не забувайте підписуватись на канал.